Друзі, всім привіт! Вибачайте, що не виходив довго ефір. Е, Пасха, свята було, та й плюс е, не все знімав, трохи часу не мав. Е, зараз вирішив перезути машину. Е, подивився я на свої колеса. У мене колеса всі, е, резина вся на дисках. Диски я там того, той, та там того року купив. І рішив, рішив глянути на них. Глянув, коротше, є, є дуже сильно рижі, тобто ржаві. Коротше, вирішив помалювати два диска наперед, а взаді більш-менш нормально. Зараз вам покажу. Початок показую вам. Це в мене спарочка, які зараз є. Ну, трошки рижі, але більш-менш нормально. Це переднє. Я їх буду знімав зараз. Тож, вроді більш-менш нормально, але теж би пасував пофарбувати. Ну, це вже на другий рік. Так, в загальному. Це в мене спарка піде. Це всередину. Більш-менш нормально. Теж більш-менш. Оце буде назовні. Думав фарбувати, але так придивився, більш-менш нормально. Напевно, наступний рік. Це теж більш-менш нормально. Це теж зовнішня сторона спарки. А от передня було в гіршому стані. Дивіться, як пофарбував. Не ідеал. З балончика. Але той більш-менш нормально. Закривав я його стрейчем. Бачите, навіть чуть-чуть якісь бльостки є, але то, в принципі, не страшно. Тобто обмотував я кругом стрейчем і запихав ті пази. Тобто без ніякого паперового скотчу, коротше, дешево і сердито. Ну, а якщо возиш якийсь товар, ще щось, то стрейч так якби не проблема. Це другий диск буде напереді. Так, трошки сонечко світить, так може ліпше буде видно. Ну і таке то. Так що сьогодні двадцять восьме квітня. Гарна погода, щоб перезуватися. Ну, зараз хай ті підсихають собі, бо тільки пофарбував. А на спарочку зараз розбираю і міняю. Так що надію, що зараз знову почну вам знімати відео. Підписуйтесь на канал і обов'язково, обов'язково ставте вподобайку. Всім гарного дня!